Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі, де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні дізнаємося про те, як змінилося дно колишнього Каховського водосховища, що показують дослідження на місці дамби, чому так швидко ростуть верби і чи вистачає води для рослин, які ризики несуть забруднення після підриву ГЕС. У нас на ефірі доктор біологічних наук, професор, член правління Української природоохоронної групи, завідувач кафедри ботаніки Херсонського держуніверситету Іван Мойсієнко. Мене звати Анастасія Друсінова. Ми працюємо наживо, тож ставте ваші питання у коментарі, а до нас вже приєднується наш гість. Пане Іване, доброго вечора.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Отже, говоримо з вами про цьогорічну експедицію. Це вже не перше дослідження дна колишнього Каховського водосховища, але моє питання до вас: як воно змінилося за цей час? Які головні відкриття ви зробили?
Ну, це вже наша 10-та експедиція після звільнення правобережжя Херсонської області, а із них 8 це були вже на дно Каховського водосховища після підриву росіянами ГЕС. Ми намагаємося більш-менш регулярно в динаміці спостерігати, що відбувається там на дні. Ну і треба сказати, що в принципі все прогнозовано відбувається. Відбувається швидкий ріст вербових заростей, ускладнення їх структури, збагачення, з'являються весь час нові види, угруповання стають складними, тобто розшаровуються на яруси. Тобто ми бачимо такими пришвидшеними темпами формування лісових екосистем. Ну і, до речі, оці вербово-тополеві заплавні ліси, вони є лісами, які охороняються на європейському рівні, тобто включені до резолюції 4 Бернської конвенції.
У своєму пості ви пишете, що верби сягають понад 7 метрів. Ви це і зараз кажете. А внаслідок чого відбувається такий швидкий ріст верб? І загалом, чи достатньо води для розвитку рослинності наразі?
Максимальна верба, яку ми виміряли, була 7 метрів 11 сантиметрів. Таких верб поки що небагато, середня висота десь 5 метрів, але все рівно більше 7 метрів раніше в попередніх експедиціях ми не фіксували. Це рекордна висота. Ну, власне, кожен раз, коли ми відвідуємо водосховище, ми фіксуємо черговий рекорд, тобто це не якась новина.
За рахунок чого відбувається такий швидкий ріст? Ну, по-перше, дуже багаті ґрунти, оті мули, які верба росте майже виключно на мулах, оті мули, які на дні Каховського водосховища, часто це теж змиті з чорноземи в результаті ерозії. Вони дуже багаті на поживні речовини, плюс багато вологи і багато сонячної енергії, тому створюються такі якби ідеальні, оптимальні умови для росту. І, власне, звідси такі темпи. З водою яка ситуація? Ці угруповання є досить молодими. Зрозуміло, що рослинний покрив на дні водосховища, він поки що формується, екосистеми формуються, ця екосистема нестабільна. Взагалі треба сказати, що річкові екосистеми нестабільні. І там щось може затоплюватись один рік, інший рік не затоплюватись, розмиватися береги. Тобто, взагалі це властиво для цих екосистем. Але зрозуміло, що якщо ця екосистема відновлює своє існування після 68 років, так, то вона ще більш нестабільна. Зрозуміло, що ці екосистеми, вони якби шукають кожне своє місце. І ми бачили таке, коли в травні виїжджали в Кам'янську Січ, що, наприклад, в Кам'янській Балці такі смуга верби, яка найвище піднялась по схилу, вона засохла, але це не широка була смуга верби. Тобто мається на увазі, що у 2023 році води було значно більше. Вода стікала з вапняків, вона наситила ці вапняки. У 2024 році, у 2025 році води було значно менше. Ну, в 24-му році був паводок досить потужний, в 25-му році, 25-й рік такий рекордно засушливий. Тому ми бачили, наприклад, у 25-му році оцю суху смугу верби, але це вузька смуга, і, в принципі, там верба виросла в неоптимальних умовах, тому, а такої масової, скажімо, загибелі верби, сказати, що вона там в якомусь критичному стані, таке не спостерігається. Більшість цих заростей, переважна більшість, вона досить швидко росте і є всі ознаки, що ці дерева, вони в гарному стані.
І який ваш прогноз на наступний рік? Чи достатньо їм буде вологи, чи будуть вони далі так швидко рости, чи ріст все ж таки трошки зменшиться?
Ну, ріст поступово зменшується, поступово швидкість росту зменшується. Ось коли ми в 23-му році відвідували водосховище, то протягом 110 днів, от пауза між двома поїздками була 110 днів, це 30 червня і 19 жовтня. То за цей період, якщо порахувати, що максимально дерево верби було 3 метри 8 сантиметрів, за цей період верба росла зі швидкістю 2,8 сантиметрів на добу.
От, це максимальна швидкість. Зараз таких темпів немає, вони дещо упали, ну, але це і зрозуміло, бо перші етапи, вони, як правило, є такі найбільш швидкі, там дерева намагаються швидше захопити кожен простір, да, під сонцем, місце під сонцем. От, і поступово швидкість падає росту, але вона залишається досить високою. Я думаю, що нічого не станеться, і зарості в наступному році переважна більша частина буде себе добре почувати.
Тобто ще не варто чекати тієї фази, коли будуть виживати найсильніші дерева.
Ні, таке вже відбувається, таке вже відбувається.
Ага.
Ми коли перший раз приїхали, то ми тоді рахували, коли тільки проростки були, рахували по 90 особин на метр квадратний. Зараз вже, здається, менше 10. Ну, зрозуміло, тому що, тобто сухих маленьких вербочок, да, під оцим пологом, їх уже більше, ніж живих верб. Тобто це закономірний процес в природних лісах відбувається те ж саме, відбувається поступове проріджування. Сильніші виживають, а менші, ті, що затінені, вони відмирають. Відбувається самопроріджування цього лісу, і поступово це буде відбуватись. Зрозуміло, що, ну, уявіть собі, якщо верба у нас в Буркутах була верба 9 метрів в обхваті, то ця верба, вона займала кілька метрів квадратних площі. Тому, ну, здорові верби, вони ніяк не можуть рости на метр квадратних навіть кілька особин. Тому буде відбуватись подальше проріджування, і це нормальний процес. Тобто без водосховища, коли формується вербовий ліс на якійсь ділянці, то відбувається такий самий процес.
А чи з'явилися, можливо, нові види, які не були раніше характерні для цієї місцевості? І загалом, можливо, якісь нові види ви помітили?
Ну, дивіться, ми постійно знаходимо нові види. Зрозуміло, що, тобто, екосистема дуже сильно збагачується, і треба сказати, що ця екосистема, вона значно багатша, ніж екосистема водосховища, бо водосховище – це така була одноманітна водойма, глибока водойма. Вищі рослини, ті, що прикріплені до ґрунту, вони ростуть до глибини 2 метри, далі їх немає, тому фактично, ну, більша частина водосховища – це була така гідропустеля, позбавлена вкоріненої вищої водної рослинності. То зараз формуються набагато більш різноманітні екосистеми, це і водойми стоячі, і водойми текучі, різної глибини, різної ширини, те ж саме прибережні екосистеми, це острови, півострови там, різної форми, там, з Вони можуть бути піщані, вони можуть бути мулисті, вони можуть бути черепашкові. Тобто ми бачимо, що на зміну такій одноманітній екосистемі якесь різноманіття там спостерігалось вже в вузькій прибережній смузі. То зараз практично по всьому водосховищу ми спостерігаємо те різноманіття, яке було раніше тільки в цій прибережній смузі. Зараз по всій цій площі 215 гектарів ми бачимо таке величезне різноманіття різних екосистем. От, тому відбувається таке збагачення. Якщо коли ми перший раз приїхали, то ми в межах моніторингових ділянок виявили всього 11 видів, це через 3 тижні після катастрофи, то восени було вже 69 видів. Зараз було станом на 6 червня, тобто за 2 роки, було 310 видів, ну і в цю поїздку ми знову додали там близько 10 видів, тобто ми постійно знаходимо нові види, в тому числі, до речі, з'явилися вже види, які охороняються. Наприклад, ми знайшли осоку житню, це осока, яка включена до Червоної книги України.
На дні колишнього Каховського водосховища залишилися речовини, забруднювачі, зокрема важкі метали, які можуть впливати на рослини і тварини. Про це повідомляє нам видання The Guardian з посиланням на дослідження, опублікованого в журналі Science. Моє питання до вас, Іване Івановичу, які ризики це створює для екосистем та людини?
Ну, на жаль, в публікаціях іноземних колег ми часто бачимо якісь факти не зовсім такі адекватні. Ну, наприклад, одна із перших публікацій, яка була в Nature китайських авторів, то вони писали, що, і це в Nature, це навіть вищий рейтинг, ніж Science, то вони писали про те, що аварія, тобто Каховська, гребля Каховської ГЕС, вона впала не тому, що її підірвали росіяни, а тому, що українці за нею погано доглядали. Отакий висновок можна було зробити. І з цієї статті я теж думаю, що теж є певні перебільшення. Чому? Тому що ті мули, які є, якщо навіть вони забруднені, так, то вони ніякої загрози, наприклад, для людини і для там свійських тварин не складають. Тобто, якби це забруднення могло якимось чином попасти на поля, то це б могло бути. Але на поля воно ніяк не може потрапити. Тут навпаки, якщо є якесь там забруднене таке місце, да, то це чи не ідеальний спосіб, як з ним можна обійтися. Тобто засадити вербовим лісом, а верба є просто чудовим фіторемедіатором, який уловлює ці шкідливі речовини. Тобто загрози, якщо там, я, по-перше, не зустрічав таких даних, що там якась надзвичайна концентрація цих речовин.
Це може бути тільки, наприклад, завдяки тим підприємствам, які є в Нікополі, в Марганці, наприклад, тому що Кривий Ріг, там же вони, їхні води йдуть по Інгульцю і впадають значно нижче греблі. То в Нікополі і Марганці є такі якби, підприємства, які теоретично могли би забруднити ці води, ну і відповідно мули. Да? Але порівняно з площею водосховища, я не думаю, що це буде щось критично. Тому я не вважаю, не зустрічав таких даних, що там якісь критичні маси цих шкідливих забруднюючих речовин. І по-друге, якщо навіть вони там є, то ніякої загрози для людини, для нашого здоров'я, те, що вони якось потраплять на поля, до нас на стіл, практично немає ніякої загрози.
Ой, тоді виникають питання до того, на яких, власне, даних ґрунтувалося опубліковане дослідження в журналі Science.
Ну, <laughs> я не знаю, я не так детально познайомився з цією статтею. От. Ну, це ідея не нова. Про це говорили ще з перших днів після підриву. Тобто ця ідея періодично виникає, тобто говорили, що будуть пливи бурі, а оті мули на дні, вони забруднені важкими металами. Тобто це ще буквально з перших днів після аварії. Періодично про це забувають, потім знов говорять. То таке враження, що Science, він якусь таку, знаєте, стару сенсацію, вже затерту, витягнув знов.
Хочу тепер запитати вас про умови, у яких ви проводите ваші експедиції. Ви практично знаходитесь близько до фронту. Наскільки складно працювати в таких експедиціях?
Ну, треба сказати, що, на жаль, дійсно небезпека є. Ми намагаємося ці небезпеки уникати. І це призводить до того, що ми весь час переміщуємося все далі і далі від, скажімо, лінії фронту. І на жаль, моніторингові ділянки, от для постійного моніторингу, які ми заклали і які ми хотіли кожен рік перевіряти, на жаль, частина з них, оті, що ми, наприклад, у 23-му році або на початку 24-го заклали, вони вже сьогодні недоступні.
Тобто, наприклад, на території Національного парку Кам'янська Січ або на території лівого берегу Дніпра біля села Малокатеринівка в Запорізькій області. Тобто зараз туди вже, ну, це просто неможливо поїхати через те, що це дуже велика загроза, що ти можеш бути поранений або вбитий. От. Ну, на жаль, під час передостанньої поїздки ми в травні все-таки дуже вболіваємо за Кам'янську Січ, і ми найбільше туди їздили. Здається, із 10 поїздок 8 були чи 7 в Кам'янську Січ. От, то все-таки поїхали в Кам'янську Січ, але насправді це було дуже небезпечно. Тобто весь час ці датчики працювали і показували, що є дрони поряд. Потім ми бачили дрони, фізично їх бачили над головою. От, ми коли вже мали їхати, я досить далеко відійшов від машини, і я дуже швидко йшов до машини по вапняковому схилу, який був дном водосховища, а він заріс латуком компасним. І це були минулорічні стебла, і вони дуже хрустіли під ногами. Я швидко йшов, я нічого не чув. Потім бачу якусь цікаву рослину, зупинився і тут піднімаю, і чую дрон. Піднімаю голову, метрів 70 було до дрона, висів дрон над головою. Ну, слава Богу, він був так близько, що я розгледів, що це був там Мавік, і в нього не було ніякої бомби підчіплено. Тобто, поки ми, наприклад, працювали там одну годину, то за цей час 3 рази прилітали дрони так, що ми їх бачили і чули. Не те, що, а датчики показували значно більше. Ну і, на жаль, коли ми їхали до водосховища, то ми бачили фермерів, які працювали біля села Червоний Яр на полі. Там було 4 автомобілі, і от коли ми працювали, їх атакував дрон, і, на жаль, один чоловік 26 років загинув, а двоє було поранено. І це, от ми прямо проїхали мимо них, прямо призупинялись, щоб пропустити їхню машину, і поїхали ще далі до лівого берега, тобто до російських позицій. Тобто цілком можливо, що і ми могли бути атаковані тим дроном. То ми, наприклад, вирішили поки що відмовитись від поїзду в Кам'янську Січ, тому що, ну, фактично ми і так поїхали в самі віддалені від Дніпра ділянки, там біля Суханово, тобто в верхів'я Балки, але й там сьогодні не є безпечно. І ось десь 3 тижні тому через атаку дрона згорів автомобіль Національного природного парку Кам'янська Січ. Тому виходить так, що ми поступово відсуваємося, відсуваємося. Зараз ми працюємо там, де водосховище найширше, до лівого берега є найдалі. Тобто це, наприклад, в Херсонській області Нововоронцовка, а в Дніпропетровській області Мар'їнське. Там дуже широке водосховище, 15 чи 17 кілометрів шириною. І ці ділянки поки що більш-менш безпечні. А от багато до тих ділянок, які ми їздили раніше, там, ми зараз не можемо доїхати з питань безпеки.
Яке практичне значення мають дослідження дна колишнього Каховського водосховища для екологів, для громад, можливо, навіть для відновлення сільського господарства?
Ну, ви знаєте, що через те, що це відбувається, Каховське водосховище практично повністю знаходиться в зоні бойових дій, то сказати так, щоб ми могли якісь дати комусь рекомендації, то з ними не можна буде скористатись не тому, що, а тому, що йде війна, і просто ніхто не зможе їхніми скористатися, там багато сіл просто вже стоять пусті, або майже пусті. От. Ну, але взагалі в майбутньому, я думаю, що це буде вагомим таким, те, що ми намагаємося регулярно виїжджати і проводити спостереження, це може бути вагомими даними в багатьох аспектах, там, в прийнятті рішень щодо майбутньої долі Каховського водосховища, в тому, що, наприклад, оцінки тих ресурсів природних, які там є, зосереджені, в тому, що Каховське водосховище це може бути модельним об'єктом. Ми знаємо, що Європейський Союз, він йде в напрямку того, щоб робити русла річок вільними. Тобто до 2030 року вони планують 25 тисяч кілометрів річок відновити вільність течії. То, ну, в багатьох аспектах.
Це означає, що не буде гідроелектростанцій?
Так, це означає в основному прибрати греблі, дамби і відновити свободу течії річки і розливи, де це можливо. От. Тому, ну, в багатьох аспектах ці дослідження можна буде їм в майбутньому скористатись, але поки що ну, це неможливо через війну саме, щоб їх якось використовувати в регіоні Каховського водосховища.
І яким ви бачите майбутнє цієї території через декілька років?
Ну, ми сподіваємося на перемогу. Ми сподіваємося на перемогу. І зрозуміло, що ті процеси, які відбуваються, вони будуть продовжувати відбуватися. Тобто верба вже буде, напевно, за 10 метрів. Ну і я, як еколог, з одного боку розумію, що треба будуть якісь резервуари для подачі води населенню, на сільськогосподарські угіддя, підприємствам. З іншого боку, хотів би зберегти природні течії Дніпра в цьому місті. Тому, от як для мене, ідеальним варіантом є, якщо буде декілька водосховищ, по типу як біля Енергодара, або водосховища в результаті затоплення балок чи річок, які впадають в Каховське водосховище, їх сотні. І якщо їх буде декілька, вони будуть розташовані при берегах, а сама річка не буде перегороджена греблею, саме Дніпро. Тобто оце, як на мене, буде такий ідеальний варіант. Ідеальний варіант, ну, але я не гідролог, і сказати конкретно там, де це треба робити, скільки цих водосховищ потрібно, якого вони об'єму мають бути, щоб води вистачило, я цього сказати не можу. Це я з точки зору екології розумію, що це найкращий варіант. Бо з одного боку залишаються природні течії Дніпра в цьому місті, ну і з іншого боку є резервуари для подачі води споживачам.
Так, тобто виходить так, що якщо не робити греблю, то що ми втрачаємо? Судноплавство, фактично. А резервуари можна і без греблі, виходить, зробити? Чи ви маєте на увазі маленькі греблі побудувати?
Ну, ви знаєте, я познайомився з капітаном Олегом Грековим, який 14 років водив суда по Каховському водосховищу. І він дуже незадоволеним їм був водосховищем.
Мгм.
Він казав, що йому краще чотирьохбальний шторм на морі, ніж двохбальний на Каховці. І плюс оцей, він просто ненавидів цей Каховський шлюз, тому що, як правило, він 3 дні просто стояв там, щоб провести свої баржі через цей шлюз. Тому і потім, дивіться, між водосховищами є природні течії, природні ділянки Дніпра. Тобто, якби ми зробили таке водосховище і, скажімо, аж до Києва, це суцільне, то тоді зрозуміло, що суда йдуть. Але так все рівно треба поглиблювати русло до Каховки, треба поглиблювати русло там вище Каховське водосховище там. Тому, якби, я так розумію, що судноплавство ми не втрачаємо, і це не проблема для судноплавства.
Мгм.
Тобто зробити по основному руслу судоходний канал і періодично підтримувати його, що це цілком можливо, і капітани кажуть, що це навіть краще, ніж водосховище.
Тобто цілком можливо зробити резервуари за допомогою менших дамб, але декількох, я правильно розумію?
Ну, прибережні, от як ви бачили біля Енергодара, там же є водойма-накопичувач води, треба водойма-накопичувачі води. От я би за те, щоб зробити декілька їх, отак як біля Енергодара, при берегах, і при цьому не перегороджувати річку.
Мгм.
Тобто, як на мене, це ідеальний варіант.
Ага.
Коли є декілька, там 5, наприклад, чи 10 таких водосховищ прибережних. Ну, те, що я чув від гідрологів, то максимальна потреба води становить 1,5 кубокілометри. Каховське водосховище було 18 кубокілометрів. Ну, я думаю, враховуючи нестабільність, що у нас річки міліють, ну давайте зробимо 3 кубокілометри оцих ставків, так, щоб подвійний запас був. Тоді виходить, що це, ну, в 6 разів треба менше, щоб за об'ємом води було.
Івану Івановичу? У нас поки що є технічна несправність, перепрошую за це, це прямий ефір. Є коментарі від вас, тож зачитаю їх. Жах, як люди там працюють, так розумію, це стосувалося того, що науковці проводять експедиції в екстремальних умовах близькості до фронту.
Угу.
Пане Іване, ви знову з нами, чи чуєте мене?
Так, щось трапилось з інтернетом.
Так.
Я хотів закінчити свою думку. А, наприклад, теж науковці-гідрологи кажуть, що Каховський канал він втрачає земляний.
Так.
40% води втрачається в ході транспортування її по земляному Каховському каналу. Тобто, якщо ми будемо подавати воду, наприклад, в трубах чи в каналі, який буде мати тверде дно, то ми можемо, це тоді води треба буде на менше на 40%. Ну, тобто ось такі речі. Якщо теж ми втрачаємо, здається, більше метра глибини водосховища в ході випаровування. Тобто, якщо в нас дзеркало буде менше, то, відповідно, менше води буде випаровуватись. Тобто є отакі багато речей, і це все треба рахувати. Розумієте, насправді, я так розумію, що якщо ми будемо не втрачати воду або менше втрачати води під час її транспортування, її буде менше випаровуватись, то нам тоді і не треба буде навіть 3 кубокілометри, а можливо треба буде всього-навсього 2 кубокілометри води або 1,5 вистачить.
Тому, ну, це треба все рахувати. Все рахувати, але зрозуміло, що це може бути однозначно значно менші водойми за об'ємом, за площею.
Це дуже цікаво дізнатися, які альтернативи можуть бути великій гідроелектростанції, дамбі. Дякую, Івану Івановичу, що розповіли про зміни на дні колишнього Каховського водосховища. До нових зустрічей!
До зустрічі, до побачення. Дякую, що запросили. Гарного вечора, ну і перемоги нам всім.
Дякую, на все добре. Друзі, а я нагадую, що ви можете читати і дивитися більше новин Херсона та області, а саме на майданчиках наших соціальних мереж, у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі, також у Тіктоці. І закликаю вас підписатися на наш YouTube канал. Ну і ще у вас є можливість звертатися за безоплатною правовою допомогою до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. На все добре.